Часто ми відпрацьовуємо як по живій цілі, так і по техніці. Зараз нам дали координати, є результат.
Вони молоді і жваві. Кожному з екіпажу обслуги цієї гаубиці трохи більше за 20. Утім, вправляються вони з чотирьохтонною арт-установкою легко і невимушено.
Все добре, колектив, допомагаємо друг другу, дружні, общительні.
Пройшла ціль, відпрацювали дуже добре. Очікуємо нові цілі.
Новенькі подарунки із західного ленд-лізу легко заходять у п'ятиметровий ствол гармати. Сьогодні у визначеному розвідниками секторі відпрацьовуються ворожі танки із застосуванням осколково-фугасних М107. На кожному снаряді вже по традиції автографи і побажання путінським терористам від наших захисників.
Только что мы работали по танчику. Ну, так, жива сила, ну, сейчас у нас контрбатарейная борьба. По нам намагались дістати, но что у них не получается.
Українські військовослужбовці відзначають, що ця артилерійська система дуже мобільна, тож після стрільби боги війни швидко змінюють позицію.
Якщо ми висимо на позиції, ми скриті, йому тяжеліше, побачити висіп, де ми знаходимося, з якого ми місця працюємо. Також це для нашої безпеки теж.
Хлопці кажуть, наскільки якісно вони відпрацювали, взнають і від своїх, і від самого ворога, бо після вдалого полювання довгий час в секторі тиша.
То хорошо, что они нас боятся, пускай боятся. Ну, и так держать, будем держать для цього планку, чтобы они нас боялись.
Роботи, кажуть, багато, але тішить цю злагоджену компанію, що завдяки їм ворога менше з кожним днем.
Кожна людина втомлюється, але є позитив, є стимул воювати, знаємо, за що боремося.
31 березня у бригаді відзначатимуть річницю з дня створення. Проведуть її бійці, як і належить, на бойовому посту. Подарунки ж готують собі самі.
Найкращим подарунком це буде знищувати орків, відвоювати свою землю, захищати рідних.